Мене звати Картичкін Олександр Сергійович, я ветеран повномасштабної війни. Звільнився з армії в прошлому році зимою. І з того времени почав займатися вирощуванням овощами. Я займався це до війни і не один рік. В зв'язку з тим, що війна почалась, я в двадцять другому році підписав контракт, пішов служити. Ну, це що звільнився по пораненню, отримав поранення в Кринках, теж за, питався додому попасти. І зараз займаюся в Херсонській області, вирощую картоплю, часник, помідор планую в цьому році садити, кавун, перець салатний, острий, ну таке, щоб, бо я подивився, так як у нас дуже це востребовано і його дуже мало, то і так як в мене є можливість це все вирощувати, я розумію, тим, що я займався раніше цим, і, як сказати, і учився, і займався, то в мене є розуміння цим до цього. Купив, коли звільнився, купив за ті кошти, які мені прийшли за поранення, собі новий трактор китайський, ґрунтофрезу, цю сажалку для картошки, оприскуватель. Потім став такий момент, вирішили часником займатися, почали шукати сажалку, щоб купити собі. Вийшло то, що китайські сажалки почали дивитися, вони ламаються. І дуже часто ламаються, дуже сильно. Рішили, так як я раніше займався і вчився на сварщика, судозборщика, я вирішив зробити сам собі цю сажалку. В принципі, її зробили, робили там пару недільок і посадили це все, ну, часник там пол гектара в течение часу чи двох. Часник сюди падає в ложечку і закидує сюди в, в тунель, і там спереді риє ватку, а це ззаді ось, виходить, бугорки нагортає. Також в цьому сматували капельку з поля. У нас було площадь капельного полива шість гектарів. чотири гектара картошки, <clears throat> десь гектара два кавуна. І в зв'язку з тим, що не хотілося викидати каплю на вітер, її якось зберегти, треба було її зматувати. Почали шукати в інтернеті, щоб купити. Не було в продажі нічого такого похожого. Так як я з тої сторони Херсонщини, у нас, в принципі, похоже щось робили. Ну, такого точно ніхто не робив. Я зробив на навіску міні-трактора китайського моталку від вала отбора мощності. Ну, Ми за день, в принципі, чотири гектара за день спокійно сматували вдвоєм. Ткані, що по сажалці, що по моталці, за время експлуатації взагалі ніяких. Так, в принципі, можна їх даже, якщо треба буде комусь і робити під заказ. Вот. Подавався на гранти Mercy Corps. Перший раз я подався там на три тисячі доларів влітку, не пройшов. Потім подався на грант «Власна справа», ну, в Дії. Там е, поспілкувався із керівниками біржі труда. Вони мені підсказали, як зробити, написати той грант. Е, в принципі, я навчання проходив від Mercy Corps теж, вже розумів представлення, як його, що робити, цей грант писати. Потім е, пройшло время, случайно натикнувся ще на один грант від Mercy Corps. Там виходило на компанія Bloom, е, теж вони представники Mercy Corps, е, на тридцять тисяч євро. Я подався без е, внимання. Вони позвонили в течение там двох неділь чи неділі після того, як я подався. Все швидко оформили, виділили кошти на покупку нового трактора, на покупку фронтального навантажувача і розбрасувателя. В цьому році планую розширяти це все, збільшувати посівну продукцію. Буду вирощувати в себе свою розсаду, построїв теплицю в цьому році. Уже її підготовив. У планах закупити касети, агроволокно на слідуючий рік. Не, не переживайте, не, не бійтесь подаватися на гранти. Це все-таки помощь для бізнесу, а особливо, якщо в тебе є ідея для розвитку цього всього і ти плануєш розширятися.